Друзі, всім привіт! Огляд таунхаусу. І зараз ми знаходимося в передмісті Львова у Сокільниках, котеджне містечко, квартал Баварія.
Там ванні полички знімеш, там хати тут.
Містечко на три черги. І спереду ми маємо паркомісце під два автомобіля, розділені між сусідами, виконане колонами та туями. Зовні будинок оздоблений баварською кладкою, це цегла ручного формування. За плануванням просторий коридор, де власники залишили місце під велику вхідну шафу з правої сторони. І зліва у нас розташоване технічне приміщення, котельня. І зараз тут іде ремонт, і ми хочемо показати вам середній етап між збудованим будинком та фінальною обробкою. У цьому приміщенні також можна встановити пральну машину, тут місця у нас достатньо. І далі йде у нас санвузол, він близько 4 квадратних метрів, плитка вже укладена, інсталяція встановлена. На одній із стін ми використали плитку під дерево, і в поєднанні з сірим кольором це виглядає дуже гармонійно і візуально розділяючи зони. І незабаром тут буде йти уже монтаж туалета та раковини. І з іншої сторони маємо гостьову кімнату, вона приблизно 8-9 квадратних метрів, стіни вже пофарбовані, підлога укладена і зроблені всі виводи під розетки. Також з вікна цієї кімнати відкривається вид на паркінг та на котеджне містечко. Сам будинок збудував наш керівник по будівництву Дмитро за 9 місяців. А зараз інша бригада з керівником по ремонтах завершує тут ремонт. І, як бачите, роботи вже на фінальній стадії і залишилося доробити деталі та встановити міжкімнатні двері. І далі переходимо в кухню-вітальню площі 27 квадратних метрів, вона квадратної форми, і зліва передбачена кухонна зона, кухонний фартук уже виконаний. І з вітальні можна вийти у власний сад, площа 50 квадратних метрів. І, як завжди, у нас панорамні вікна, вони білі зсередині та чорні зовні. Це ще не фінальний вид, і тут буде викладатися рулонний газон і висаджуватися туї. Нагадую, собственний сад 50 квадратних, власний сад площа 50 квадратних метрів. І далі у нас чорнові сходи, вони вже готові і залишилося обрати тільки дерево для оздоблення. А тепер піднімемося на сам мансардний поверх. У нас там дві спальні кімнати та санвузол мансардного поверху. І давайте піднімемося і подивимося на планування мансардного поверху. Справа в нас кімната. Тут вже встановлений радіатор і гардеробна кімната, де також є мансардне вікно для додаткового світла. Ця кімната приблизно десь 4-5 квадратних метрів, гардеробна кімната, та сама гостьова кімната чи дитяча кімната приблизно 8-9 квадратних метрів.
І далі пройдемо в санвузол, він приблизно 2 квадратних метри, плитка вже укладена у такому ж стилі, як і на першому поверсі. І зліва ще одна кімната, приблизно 16 квадратних метрів. Тут йде два мансардні вікна, які додають багато світла, і також встановлений радіатор. Будинок збудований за 9 місяців, а ремонт триває 2,5 місяця. Потрібен баварський будинок: Україна, Польща, Азербайджан. Пишіть.